Одне таке, інше таке, інша різниця така. Психопат чи невротик? Як дізнатися, хто є хто? Невротик зазвичай невротичний. Він не впевнений у собі, ніжний і беззахисний. Він потребує подобатися іншим, через що буває непривабливим. Або навпаки, здається милим і завжди готовим допомогти. Однак його метушливість більше заважає, ніж допомагає. Його благальний погляд породжує бажання вбити і потоптатися. Це, власне, невротики хочуть як краще, а виходить як завжди. Це їхніми добрими намірами вимощена дорога в житлово-комунальну контору. Невротики безпомічні в побуті, невротики сублімативні. Це вони створили мистецтво і весь артистичний бедлам. Психопати рідко схожі на психів. Вони соціально адекватніші від невротиків, які завжди дивуються постфактум, коли їхній сусід, наприклад, виявляється вбивцею-маніяком. Що, не може бути, така порядна, така інтелігентна людина, я знав його стільки років, я знав його батьків, він завжди був таким ввічливим і приязним. Так, психопати ввічливі і приязні, а ще цілеспрямовані і наполегливі. Їхня патологічність співрозмірна лише з їхньою послідовністю, яку часто плутають із занудством. Психопат просто не може відмовитися від задуманого. Він іде до мети по трупах, а його добрими намірами вимощена дорога до травмпункту і банкомату. Невротики, як уже було сказано, створили мистецтво, психопати – політику і точні науки. Невротиками всіяні позацвинтарні поховання. Психопати складають пантеон найжорстокіших тиранів і найгеніальніших вождів. Психопати – месії, невротики щонайбільше апостоли. Невротики продукують ідеї, психопати ідеї втілюють. Невротики часто зневірюються, відрікаються, каються, просять цюцю, цицю і безстроковий кредит. Психопати тихо вичікують і ніколи не відмовляються від задуманого.
Невротики всуціль талановиті, мислять неординарно і творять непересічно, але найчастіше банально просирають свій талант. Іноді вони просто не можуть вибрати з-поміж своїх різнобічних талантів найважливіший і помирають від розгубленості. Геніями бувають лише психопати. Навіть якщо їхня геніальність цілком неужиткова, скажімо, вміння ліпити з гівна солдатиків, особистість цілком зосереджена на одному вмінні. Психопати не бувають обдарованими різносторонньо. Гітлер – прісний живописець, Айнштайн – містечковий скрипаль. Якщо психопат через якийсь катаклізм не може реалізувати свій основний дар, він залишається нерозпізнаним, мімікруючи в невротика. Невротика і справді іноді можна сплутати з психопатом. У них подібна психосоматика. Наприклад, і ті, і ті часто миють руки. Однак невротики роблять це від непевності і побутової амнезії. Я помив руки, Боже, я помив руки, мені ж зараз вітатися. А психопати в рамках пожиттєвого протистояння з мікроорганізмами. Що, мої маленькі друзі, скучили за таточком, а ось ми вас з дихлофосиком, а ось ми вас з хлоринольчиком, а ось вам мило дитяченьке з діоксинчиком. Руки невротиків сухі і гарячі, руки психопатів липкі і холодні. Хоча буває і навпаки. Попри те, що клінічна картина як психопатів, так і невротиків прописана детально і повноцінно, у мистецтві мало переконливих образів одних і других. Вожді, маніяки, легендарні скнари, авантюристи, полководці і тому подібне В літературі, театрі, кінематографі радше знаки і маски, аніж повноцінні психологічні портрети. Можливо, через те, що сценаристи і актори здебільшого невротики, а режисери і продюсери психопати. Ці два полярні типи мікшуються, і в кінцевому результаті ми отримуємо нежиттєздатних і неправдоподібних мутантів. Почавши з тварин, птахів небесних та іншої морської сволоти, фауною хотілося б і закінчити. Насамкінець конче зауважити, що невротизм серед тварин явище далеко не рідкісне, до того ж очевидніше. По суті, все в поведінці живих створінь, що не служить кінцевій меті виживання та продовження роду, можемо трактувати як хворобливе відхилення. Ну бо для чого бездомний пес, який цілими днями в пошуках їжі порпається по смітниках і ледве може забезпечити собі білковий баланс, з таким завзяттям і азартом ганяється за велосипедистами, витрачаючи дорогоцінні калорії? Для чого сорокам, ризикуючи життям, збиткуватися з котів? Чому бики ненавидять червону шмату? Адже це загрожує не лише окремим особинам, але й цілим видам. Сегодня слушает он джаз, а завтра родину продаст.
Заради справедливості додам, що психопатія тваринам не притаманна. Все ж, як не крути, вона наслідок вищої психічної активності, а не просто психосоматичних розладів. Тому з полегкістю можна констатувати, що тупі і безжальні убивці трапляються тільки серед людей.
Wypierdalać.